Якщо вважати більш точно, то мені було десять років, шістнадцять.
Questy Camp – це місце, е, де всім буде комфортно, якщо відноситися до іншим з таким ж самим е, позитивом та е, бути щирим зі всіма і кураторами, і дітьми, тоді буде дуже класно.
Я люблю цей табір за те, е, що тут є гарні е, діти і люди, е, обмірковані, інтелектуальні, е, яких збирає це місце.
Дуже важко обрати щось найкраще, тому що, ну, більшість змін, на яких я тут був, були просто неймовірні, і е, більшість з них я пам'ятаю дуже гарно, тому що кожна з них якось запам'яталася мені по-своєму.
Я тут знайшов багато знайомих і друзів, яких в мене до цього не було в житті. Е, Також я люблю цей табір за те, що е, тут атмосфера балансує на грані е, такій, що досягається е, дуже багато е, різноманітних емоцій, але ніхто не страждає і нічого поганого не відбувається.
Questy Camp – це такий табір, в якому тебе завжди почують, зрозуміють та обіймуть, а також в який завжди можна приємно повернутись, точно знати, що тебе тут ніколи не забудуть.
Перший раз, коли я приїхав, мені було одинадцять років, зараз мені вже п'ятнадцять. За рік я приїжджаю п'ять-шість раз.
Бо в Questy Camp важливі для мене люди, е, які, з якими я хочу і надалі спілкуватися, та цікаві квести, які з кожним разом все цікавіше і цікавіше становляться.
Тому що це найкраще місце, де я можу забути про всі проблеми, можу приїхати до тих, хто мене пам'ятає, хто мене любить і хто мене може підтримати.
Звісно, <laughs> я вже порадив, вони майже всі тут.
Певно, мій улюблений квест – це династії. Коли ти сидиш за столом і розказуєш, які ти землі хочеш захватити.
Е, З цієї зміни найкращий спогад – це виступ е, в мюзиклі на антикараоке, який мене надихнув на подальшу мою акторську діяльність і на вступ до театральної студії «Жиза».
Я б рекомендував приїздити до Questy Camp всім друзям і цікавим людям, яких я зустрічаю в своєму житті, добрим, позитивним, але не негативним людям.
Всі міні саме мені сподобався квест «Атака титанів» через його динамічність та різноманіття ролей від ховання до тікання.
Обов'язково приїду до Квестіка, тому що тут дуже позитивні куратори, люди, цікаві квести, тут завжди приємно і тепло.